Програма «Тема дня» на Українському радіо Дніпро.
Вітаємо усіх, хто зараз слухає Українське радіо Дніпра. В ефірі програма «Тема дня», в студії ведуча Світлана Огнівенко. Вночі російські війська вчинили масовану атаку на Дніпропетровщину, били по інфраструктурі, підприємствам, житлу людей. Є серйозні руйнування, проте минулися без постраждалих. Детальніше про це розповідає представник ДСНС в області Сергій Ковтонюк.
Вночі російська окупаційна армія вчинила масову атаку на Дніпропетровщину, била по інфраструктурі, підприємствам та житлу людей. Є серйозні руйнування, проте, на щастя, минулося без постраждалих. У Кривому Розі ворог вдарив по об'єктах енергетичної та водної інфраструктури. На місці прильотів у нас є серйозні руйнування. Зараз там працюють усі служби. Кілька районів міста залишилися без світла. У Павлограді поцілили по промисловому підприємству. Відновлювальні роботи зараз тривають. Поряд з підприємством також є пошкоджені й дачні будинки. Під ударом градів та ствольної артилерії знову опинилася Нікопольщина. У самому Нікополі внаслідок обстрілу сталася пожежа на автозаправці. До ліквідації наслідків у нас було залучено 14 рятувальників та одна пожежна рятувальна техніка. Пожежу вже ліквідовано. Площа пожежі склала 100 метрів квадратних. Також обстрілами були пошкоджені кілька приватних осель, багатоповерхівка, коледж, виробництво меблів та промислове підприємство. Наразі рятувальники продовжують обстежувати територію. У Марганецькій громаді після обстрілів пошкоджені лінії електропередач, через що без світла залишилось понад 1 тисяча родин. Ремонтні бригади вже працюють над відновленням комунікацій.
Це був представник ДСНС в області Сергій Ковтонюк. Він розповів про нічну масовану атаку на Дніпропетровщину. В області знову впровадили стабілізаційні відключення електрики. Через ворожі удари енергосистема країни зазнала серйозних руйнувань. Аби зменшити навантаження на мережі, на Дніпропетровщині знову ввели відключення світла. Це дасть можливість енергетикам якомога швидше збалансувати систему. Про це повідомили у ДТЕК Дніпровські електромережі. У компанії закликали мешканців ощадливо споживати електроенергію, звести її використання до мінімуму з 6 до 11 години та з 17 до 23 години.
Нагадаю, ви слухаєте програму «Тема дня» на Українському радіо Дніпра, і ми вітаємо у нашій студії Тетяну Дробот, фахівчиню із зв'язків з громадськістю та пресою акціонерного товариства «Дніпрогаз». Вітаємо вас.
Вітаю.
Пані Тетяно, починаючи нашу бесіду, нагадайте, будь ласка, які функції покладені на акціонерне товариство «Дніпрогаз» та чи змінилась діяльність компанії з початком повномасштабної війни в Україні?
Дякую за питання. Основною сферою діяльності акціонерного товариства «Дніпрогаз», яке працює під брендом регіональної газової компанії РГК, як оператора газорозподільних мереж є розподіл природного газу для мешканців Дніпра та Дніпровського району. Щорічно підприємство здійснює доставку близько 800 мільйонів кубометрів газу для більше 402 тисяч побутових споживачів, а також для більше 3,5 тисяч промислових підприємств, підприємств комунальної теплоенергетики, бюджетних установ та інших суб'єктів господарювання. Однією з ключових функцій компанії була і лишається локалізація та ліквідація аварійних ситуацій, які виникають на системі газопостачання Дніпра та Дніпровського району. Відбувається це силами аварійно-диспетчерської служби 104. Крім того, фахівці нашої компанії проводять реконструкцію та модернізацію газопроводів, обслуговують та ремонтують різні елементи газорозподільної системи, надають ексклюзивну послугу газифікація під ключ, це для тих клієнтів, які бажають газифікувати домоволодіння, та навіть допомагають підібрати та придбати необхідне газове обладнання. Для того, щоб газифікувати домоволодіння, реконструювати систему газопостачання, перейти на автономне газове опалення, а також замовити комплексне технічне обслуговування внутрішніх газових мереж та приладів і придбати необхідний газовий котел, водонагрівач, лічильник, смарт-модем, сигналізатор загазованості, а також інші супутні прилади, дніпрянам достатньо звернутися до 104 UA клієнтських просторів. У Дніпрі вони розташовані за адресами вулиця Петрожинського, 24, а також проспект Слобожанський, 96А. Тут персональні менеджери компанії нададуть вичерпну консультацію, ознайомлять з новинками газового обладнання від зіркових українських та світових виробників, а також підберуть прилади точно під технічні характеристики вашого домоволодіння. Попри воєнний стан, ключові функції компанії лишаються без змін. Фахівці Дніпрогазу з перших днів війни працюють в посиленому режимі для того, щоб забезпечити безперебійний та безаварійний розподіл газу своїм клієнтам. Крім того, персонал компанії продовжує здійснювати всі першочергові ремонтні та модернізаційні роботи на газових мережах міста. Особливу увагу було приділено підготовці до нового опалювального сезону.
Пані Тетяно, а розкажіть нашим слухачам більш детально про роботи, які виконувались на газових мережах у поточному році.
Так, впродовж поточного 2022 року для якісної доставки газу мешканцям Дніпра та Дніпровського району фахівці нашої компанії виконали ряд масштабних реконструкцій підземних газопроводів та запірних пристроїв на них, провели технічний огляд газорозподільних пунктів та шафових газорозподільних пунктів на майже 8 тисячах об'єктів, виконали технічне обслуговування обладнання запірних пристроїв у більше 2,5 тисяч газових колодцях, обстежили комплексно-приладовим методом більше 380 кілометрів підземних та надземних газопроводів, виконали капітальні ремонти 30 ШГРП та 4 газорозподільних пунктів, капітально відремонтували 12 станцій електрохімічного захисту газопроводів від корозії, замінили близько 2000 комбінованих будинкових регуляторів тиску та встановили 13 нових шафових газорозподільних пунктів виробництва українського заводу RGC Production. Ці ШГРП обладнані сучасною системою автоматики та якісними італійськими регуляторами тиску фірми Pietro Fiorentini. Такі комплектуючі безперервно понижують та підтримують постійний тиск газу в мережі, незалежно від обсягів споживання. А також вони забезпечують коректну та безпечну роботу газових приладів споживачів газу. А також варто зазначити, що виконувати всі критично важливі роботи на газових мережах міста, в тому числі і ті, що я щойно перерахувала, фахівці Дніпрогазу можуть лише за умови належного рівня оплати дніпрянами послуг з розподілу газу. Ці кошти наша компанія спрямовує на повноцінне функціонування аварійно-диспетчерської служби 104, також на утримання у справному технічному стані газорозподільних мереж різних форм власності і споруд на них, на модернізацію, капітальні та поточні ремонти, підтримки належного тиску в газорозподільній системі. Усе це ми робимо для того, щоб газ був доставлений кожному з більше 402 тисяч побутових клієнтів компанії. Саме тому я підкреслюю, від своєчасної оплати за доставку газу і залежить безперебійність і безаварійність газопостачання. Крім того, за рахунок платежів клієнтів фінансується закупівля усіх необхідних приладів та обладнання, паливомастильних матеріалів, оплачуються податки до бюджету різних рівнів та заробітна плата персоналу.
І, власне, щодо оплати, яка нині ситуація з рівнем розрахунків за доставку газу у Дніпрі та Дніпровському районі?
Дивіться, станом на 1 листопада поточного року заборгованість клієнтів Дніпрогазу за розподіл блакитного палива складає вже 36,8 мільйонів гривень. І навіть не дивлячись на те, що розділення платіжок за газ та його доставку відбулося вже майже 2 роки тому, більше 16 тисяч клієнтів Дніпрогазу взагалі жодного разу не сплатили за розподіл енергоресурсу. Такі споживачі заборгували газорозподільній компанії 7,5 мільйонів гривень.
Відтак, Дніпрогаз недоотримав у повному обсязі фінансування на роботи, які газорозподільна компанія виконує для забезпечення безперебійної та безпечної доставки газу в оселі наших побутових клієнтів, повторюсь, та інших суб'єктів господарювання. Акціонерне товариство «Дніпрогаз» вкотре звертається до своїх клієнтів та просить за можливості вчасно здійснювати розрахунки за розподіл природного газу, а саме до 20 числа щомісяця, і користуватися для оплати зручними онлайн-сервісами.
Розкажіть детальніше, як можна сплатити за розподіл газу дистанційно.
Оплатити за послуги з розподілу природного газу дистанційно, а також передати показання лічильника і контролювати стан особового рахунку мешканці Дніпра та Дніпровського району можуть, скориставшись одним із онлайн-сервісів компанії на вибір. Це особистий кабінет на сайті 104.ua, оновлений мобільний додаток 104.ua, а також чат-боти 7104.ua у Viber і UA704bot у Telegram. Детально ознайомитися з перевагами кожного онлайн-сервісу наші споживачі можуть на сайті акціонерного товариства «Дніпрогаз» або на офіційній сторінці в мережі Facebook. А також сплатити за надані послуги клієнти компанії можуть у будь-якому відділенні Укрпошти, через відділення будь-якого банку або інтернет-банкінг, а також через термінал самообслуговування у 104.ua клієнтському просторі.
Пані Тетяно, нам відомо, що зараз триває період передачі показань лічильника. Розкажіть про це детальніше.
Так, ви праві, дійсно, зараз передавати показання лічильника газу споживачі мають щомісяця з 1 по 5 число. Своєчасна передача показань дає змогу зафіксувати реальні обсяги споживання газу, сформувати коректні платіжки та сплачувати лише за використаний енергоресурс. Я звертаю увагу споживачів, що незалежно від зміни постачальника, яка відбулася у травні поточного року, приймає та обробляє показання лічильника виключно оператор ГРМ. Нагадую, що на території Дніпра та Дніпровського району це акціонерне товариство «Дніпрогаз». У встановлені законодавством терміни Дніпрогаз передає показання лічильників до єдиної інформаційної платформи оператора газотранспортної системи України, де їх обробляє постачальник газу та здійснює нарахування за спожите блакитне паливо. Для того, щоб швидко та просто передати показання лічильника, достатньо скористатися будь-яким із онлайн-сервісів 104.ua, про які я згадувала раніше. Повторюсь ще раз, це особистий кабінет на сайті 104.ua, мобільний додаток 104.ua, чат-бот 7104.ua у Viber та паблік-аккаунт UA704bot у Телеграмі. Або також можна зателефонувати у контакт-центр компанії за номерами 056 78 78 104 або 067 62 63 104. Також звертаю увагу споживачів, які тимчасово залишили своє житло і, відповідно, не користуються газом. Ми просимо за можливості їх продублювати попередньо передані показання. Також нерідко через певні обставини наші споживачі забувають передавати показання лічильника вчасно. Аби уникнути такої проблеми, ми радимо придбати модем дистанційної передачі даних 104 UA Smart. Це високоякісний сертифікований прилад українського виробництва. Він монтується на лічильник та самостійно передає обсяги спожитого енергоресурсу. Він автоматично надає всі дані до газорозподільної компанії, а споживачам лишається лише контролювати обсяги газоспоживання в особистому кабінеті на сайті 104.ua або через мобільний додаток у смартфоні. Придбати такого розумного помічника можна у 104.ua клієнтських просторах нашого міста. Нагадую, це вулиця Паторжинського, 24 та проспект Слобожанський, 96А. Детально ознайомитися з характеристиками модему дистанційної передачі даних 104 UA Smart та придбати прилад самостійно можна також на сайті Market 104 UA. І якщо ми вже затронули цю тему, тут доречно буду нагадати, що кожного року газорозподільні компанії, зокрема й наше акціонерне товариство «Дніпрогаз», надсилають клієнтам понад 7,5 мільйонів паперових рахунків. А щоб їх надрукувати, потрібно 15 тисяч пачок паперу, для виготовлення якого знищують 750 дерев. І все це для того, щоб споживач подивився на рахунок і через кілька хвилин викинув його у смітник. Ми разом можемо змінити цю ситуацію. Для цього потрібно відмовитися від паперу на користь електронних рахунків. Їх можна знайти в особистому кабінеті на сайті 104.ua. Вони містять всю ту саму інформацію, але з'являються навіть раніше, ніж паперові. А також їх можна зберігати на свій пристрій і переглядати у будь-який момент. Наша компанія пропонує перейти на сторону екосвідомості вже зараз. На знак вдячності наша компанія висаджує по одному дереву за кожні 10 тисяч відмов мешканців Дніпра та Дніпровського району від паперових платіжок. До речі, близько 20 тисяч наших клієнтів вже відмовилися від даремного використання паперу, адже всю важливу інформацію вони знаходять в своїх електронних платіжках.
Для того, щоб відмовитися від паперових квитанцій, треба в особистому кабінеті споживача на сайті 104.ua обрати розділ «Розрахунки» і поставити галочку навпроти пункту «Відмовитися від паперового рахунку». Ось і все. Після виконання цих простих пунктів Дніпрогаз щомісяця формуватиме для вас лише електронний рахунок. Просто уявіть, ви не лише збережете від вирубування дерева, які могли б піти на друк рахунків, а й допоможете озеленити Україну.
Наші радіослухачі часто запитують, як одночасно можна зменшити використання газу та зберегти тепло в опалювальний період. Можливо, існують якісь певні правила заощадження?
Так, дійсно, для того, щоб споживання газу в умовах низьких температур було комфортним та енергоефективним, спеціалісти акціонерного товариства «Дніпрогаз» радять своїм клієнтам дотримуватись ряду простих порад. Перше і найголовніше – це необхідно замінити старе та морально зношене газове обладнання на сучасне та економічне. Коефіцієнт корисної дії старого газового обладнання становить близько 60%. Енергоефективність сучасних опалювальних приладів перевищує 90%. Придбати нове газове обладнання можна у 104 UA клієнтських просторах, ще раз повторюсь, на вулиці Паторжинського, 24 або на проспекті Слобожанському, 96А. А наступне правило – це необхідно використовувати кімнатний термостат і програматор, адже це один з найбільш простих і дешевих способів досягнення економії енергії. Необхідно забезпечити ущільнення віконних та дверних прорізів, за можливістю встановити багатокамерні склопакети. Це дозволить підвищити температуру в приміщенні десь на 2-4 градуси. У квартирах, які знаходяться на першому поверсі або приватних домоволодіннях, не зайвим також виявиться утеплення підлоги. Для цього під час чергового ремонту можна розмістити під підлогою тонкий шар пінопластиролу або пінофолу. Значна кількість тепловтрат в будинках – це тепло, яке виходить через підлогу. Також намагайтеся не закривати радіатори щільними шторами, екранами чи меблями. Тоді тепло буде ефективніше розподілятися в приміщенні. Перепони заважають теплому повітрю рівномірно поширюватися по кімнаті і знижують тепловіддачу радіаторів. Також корисна порада – на ніч знижувати температуру в приміщенні. Так можна і заощадити газ, і забезпечити комфортні умови для сну. Готуючи їжу відразу після того, як вода закипить, зменшіть потужність газового пальника вдвічі.
Особливу увагу варто приділити технічному обслуговуванню внутрішніх газопроводів у вашому помешканні. Як відомо, через відсутність своєчасного технічного обслуговування на системі газопостачання можуть виникати витоки палива. Це призводить не лише до великих втрат природного газу, а й наражає мешканців житла на небезпеку. Розуміючи актуальність та важливість фахового виконання цих робіт, Дніпрогаз пропонує мешканцям Дніпра та Дніпровського району скористатися рядом пакетних пропозицій, які складаються з технічного обслуговування внутрішнього газопроводу, запірної арматури та газових приладів. В залежності від наявного газового обладнання у вашому будинку, фахівці компанії зможуть запропонувати вам кілька пакетних пропозицій на вибір. А менеджери 104 UA клієнтських просторів детально розкажуть про кожну послугу, підберуть найкращу пропозицію саме для вас та допоможуть укласти договір. Я також зауважу, що співробітники Дніпрогазу завжди одягнені у брендовану уніформу та мають при собі посвідчення встановленого зразка. Тож раджу завжди перевіряти посвідчення при візиті працівників комунальних служб, аби не стати жертвою шахраїв.
Пані Тетяно, нагадайте на останок нашої розмови правила безпеки при користуванні газом.
Так, дякую за питання. Природний газ, як відомо, це не тільки зручний енергоресурс, що забезпечує тепло та затишок у будинках і квартирах, а це ще й джерело підвищеної небезпеки. Саме тому про його використання необхідно дотримуватися певних правил. Перше, це необхідно тримати відкритою квартирку чи встановлювати вікно на провітрювання весь час під час користування газовими приладами. Через щільно зачинені вікна у холодну погоду обмежується циркуляція свіжого повітря, тож при роботі газових приладів у повітрі підвищується концентрація шкідливих продуктів згоряння. А також користуйтеся газовими приладами тільки за наявності тяги в димоходах і вентиляційних каналах. Перевіряти тягу потрібно перед включенням і під час використання газових приладів. Не користуйтеся електровитяжкою та взагалі не встановлюйте її у приміщеннях, де працює газовий прилад з відводом продуктів згорання у димохід. Якщо одночасно працює така витяжка та димохідний газовий прилад, це може бути котел або колонка, то електровитяжка створює зворотну тягу, через що утворюваний у процесі горіння чадний газ не виводиться у димохід, а навпаки накопичується у приміщення. Також не користуйтеся газовими приладами при сильних поривах вітру, адже може утворитися зворотна тяга. Варто слідкувати за кольором полум'я на пальниках, воно має бути синім або фіолетовим, адже жовте полум'я – це ознака неповного згорання газу, тож необхідно відрегулювати подачу повітря в пальник. Експлуатуйте тільки справні газові прилади, у тому числі зі справною автоматикою безпеки.
А також не слід користуватися газовими приладами не за призначенням, наприклад, не використовувати газову плиту для обігріву приміщення. І слідкуйте за технічним станом ДВК, димових та вентиляційних каналів. Вони повинні бути цілими і незасміченими. За необхідності звертайтеся у спеціалізовану організацію для ремонту димових та вентиляційних каналів. У зимовий період, щоб уникнути обмерзання головків димоходів, не рідше ніж раз на місяць оглядайте димові канали. І також нагадаю, що якщо ви відчули запах газу в приміщенні, де встановлене газове обладнання, необхідно негайно перекрити вентилі на газовому приладі і крани подачі газу перед ними, вивести людей із загазованих та сусідніх приміщень, організувати провітрювання приміщення, тобто відкрити вікна, двері, викликати аварійну службу газу за телефоном 104 та з прибуттям бригади аварійної газової служби діяти виключно за їх вказівками.
От ви сказали, що газову плиту для обігріву не можна використовувати. Я останнім часом дуже багато чую порад, як люди один одному радять, а холодно тобі, увімкни газову плиту і зігрійся. Також хочу закликати всіх наших радіослухачів і сказати їм, що це небезпечно.
Дійсно, ви праві, це дуже небезпечно, не треба цього робити, адже це ваше життя та здоров'я.
Дякуємо вам, пані Тетяно. Нашим радіослухачам нагадаю, що з нами в студії була фахівчиня із зв'язків з громадськістю та пресою акціонерного товариства «Дніпрогаз» Тетяна Дробот.
Це була програма «Тема дня». До ефіру її підготували ведуча Світлана Огнівенко та звукорежисер Олександр Сохач, інженер ефіру Максим Гейко. На все добре вам.
Програма «Тема дня» на Українському радіо Дніпро.